Так, хлопці, привіт. Е, розкажу вам по захисту, як ми будемо сьогодні грати на SUNSET. Е, дивіться, по ролях. Я хочу потестити два агентпіки. Е, перший е, Астра для блискавки, е, для Хупера е, Фейда. Я буду грати на брічі, е, Окс на Чембері і Скаріс на Резі. Е, структура така, це у нас буде дефолт. Дефолт. Це дефолт, це спочатку раунду я колю, тобто або якщо я нічого не заколив, ви одразу йдете по деф- на дефолтні позиції. От. Означає, що Астра разом з Фейдою грають е, і стопують цей простір. Е, Гравці B-Middle ми будемо комунікувати, іноді грати по-різному. Іноді це може бути так, що, е, наприклад, я тут імітую агресію, а ви там граєте middle. Або буде так, що один грає тут, ми граємо тут і граємо більш пасивно. Я це трошки пізніше поясню. Але структура така: два, три. Е, тепер трошки детальніше щодо простору і спейсингу. Синеньким виділено те, що бажано контролити глибше. Тобто, якщо ми можемо контролити ці зони глибше, це означає, що наші ротації будуть краще. Якщо ми не можемо контролити так глибоко, то контролимо хоча б жовті лінії. От, жовті лінії це означає, що якщо ми контролимо жовті лінії, то ми маємо бути, ну, більш-менш близько, ну там двоє А, наприклад, якщо ми контролимо так. Якщо у нас Астра стоїть, контролить так, або тут разом з, е, з нею грає Фейда, то має грати двоє сайт. Так само тут, якщо ми контролимо тут, то має бути гравці, які швидко зіграють біля сайту. Тобто, наприклад, отак от ми контролимо, і якщо виходить атака кудись там або сюди, або сюди, то якщо жовті лінії, то у нас наш defense працює таким чином, що троє має бути десь тут і двоє десь тут. Це якщо жовті лінії. А якщо у нас така ситуація, що ми можемо дозволити собі контролити сині лінії. Наприклад, ми зайняли тут space, і Астра стоїть собі чекає або стрибає на А Д А Д. Це означає, що гравець ротації, коли синя лінія законтролена, він може ближче підійти і бути не в сайті, або другий тут, а може бути ближче до ротації, до Б. І так само навпаки, якщо, наприклад, атака відігнала цих гравців, або там файтиться за middle, і у нас контролюється і тут, і отак от, то ми можемо ближче грати до мідла. Тепер трошки по грі покажу, як ми будемо юзати абілки. Почну з Астри, ну і також дивіться навіть ті гравці, які катають на Астрі, щоб ви просто розуміли структуру. От. Такий от one-way смачок буде даватись. Сюди можна давати одну зірочку. Астра е, Кидає одну зірочку сюди по дефолту, це такі дефолтні зір- зірочки. Одна остання, четверта, завжди реакційна. Що таке реакційна? Це значить, що якщо атака кудись проходить, що ти можеш дати собі сюди, там, або сюди, або кудись туди. От. Ну, або, наприклад, якщо це йде заход на е, B-site, можна дати сюди smoke. Або там інфа заходить сюди, ну, сюди smoke давати не треба, краще все ж таки на B давати. От. Е, у нас по дефолту тут починає ще й фейда. Виходить так, що якщо, якщо атака е, намагається зайняти цей простір, то фейда має одні з абілок або праудером з фрістайму, або е, якимось хаунтом зачекати, чи пройшли гравці атаки через синю лінію. Якщо вони тут, тоді ви можете або пофайтитись, наприклад, зараз швидко дається stun, stun, одразу, типу, ще одна собака. Наприклад, якщо першою абілкою фейда давала haunt, а хтось заходить далі, то далі фейда дає собаку, і під собаку пікає Астра тут, фейда пікає, тут stun вмикається. Тобто у грі це виглядає так: якщо я Астра, я починаю раунд, я починаю раунд, я одразу даю сюди smoke, і, і швид, все, все відбувається дуже швидко. І перша абілка фейди має сказати мені, чи маю я відкривати stun. Плюс я слухаю. Якщо я чую, що типу біжуть, я, я станю, лі, літить друга білка фейди, я пікаю тут, може навіть більш агресивно. От. Моя задача Астри швидко зайняти, запікати тут і взагалі взяти якийсь от, це непоганий one way. Коли він закінчиться, можна або залишитись тут, іноді стрибати чекати, або в гіршому випадку, якщо е, будуть відганяти, відійти і, і чекати собі тут спокійненько. Якщо стоїш чекаєш тут, то тоді вже поклади собі одну зіроньку, щоб, якщо що, можна було виграти собі цей простір. І якщо атака проходить, то виграти собі цей elbow до кінця. Це називаємо elbow, давайте це називати short. Short elbow. Lobby main. От. Це завдання Астри, коли Астра грає тут по дефолту. А, Фейда. І, до речі, я одразу покажу, тому що альтернативний пік буде зі скайкою. Типу, фейда по дефолту починає, може продумати собі, наприклад, знайти щось сюди або сюди, може, може щось таке цікаве можна спокійно знайти, так?
О, ну, ну, це, напевно, легко буде вбити. От, або просто йти сюди і з фрістайма давати щось таке. От, або з фрістайма починати з того, що давати праулера. І, і, і якщо він тригериться, це означає, що екшен є. Це означає, що Астра підіймає стан, і ви вдвох можете запікати. Тобто, коли Астра дає стан, можна дати ще, наприклад, сюди і пікнути. Астра пікає. А, ну що, ці такі білки ні? Довго летять, так? Ну, коротше, тут треба собі пошукати, пошукати щось таке, щоб було комфортно під це пікати. От. Напевно, краще під другого праулера. Плюс, типу, ще завжди є стяжка. Коротше, логіка ще раз. Е, першою білкою тут чекається, під другу файтиться. Також перша білка дає зрозуміти, чи треба стан. Якщо що, станете і файтитесь разом. Забирайте цей простір. Якщо вийшло так, що нікого тут нема, то цю зірку, ну, можна нарізати або забрати. Також блискавка почне раунд, іноді буду просити одразу врубати смок на мідлі. Одразу. Тобто, типу, дати два смоки. Якщо виходить так, що тут Астра законтролила, Фейда юзнула білки, нікого нема, все, можна одразу відійти і грати собі мідл. Комбінитись з агентами, які грають тут. У нас будуть іноді моменти, наприклад, у нас буде один з дефолтів, де ми будемо починати отак от, де я буду давати тут стан одразу. Я буду казати, типу, B default або, ну, B lobby default. У нас різа буде одразу давати сюди хаєшку. Сюди хаєшку. І ми будемо забирати цей простір. Якщо тут будуть якісь білки, я буду давати ще сюди флешу. Ми будемо тупо забирати цей space і вигравати. Якщо тут не буде нікого, ми просто залишаємо тут Чембера, який собі контролить. І в такому випадку, ну, Чембер завжди може тепнутись. От, в такому випадку ми досить швидко повертаємось, бо я типу даю ці білки і повертаю сюди на middle. І забираю middle десь отак. Якщо тут нікого нема, то Риза, яка кидала хаєшку, я розумію, що нікого нема, може також прийти до мене, і ми разом можемо тут вибивати. Тут Риза може в такому випадку давати, наприклад, бомбот, якщо треба на чек близьких позицій. І буде так, що, умовно, сюди може прийти фейда, у неї там є або пралер, або хаунд, або щось таке, чим можна чекнути middle, собі знайти якусь штуку. Е, якщо тут немає смока, я можу давати флешку, можна під цю флешку пікати близь. Е, Рейза, наприклад, там дасть машинку, зі мною може даблпікнути цю, е, цю зону, можемо називати, ну, бачите, вона називається Tiles, кахель, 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 так. От, типу кахель.
І ми тим часом будемо грати типу один три один. Тобто у нас класний буде spacing. Мапа швидка. Розумієте, що атака буде рухатись швидко, і ми маємо якось разом реагувати. Якщо виходить так, що тут ми пофайтилися або нам дали якісь абілки, ми не можемо, окей. Не має бути такої опції, де атака, яка займає цей простір і проходить сюди, може йти сюди і сюди. Ми не маємо грати один тут, один тут. У нас завжди один має бути десь site. Якщо у нас один тут, то один site. Або отак от. Де ми має, де ви маєте грати більше разом, допомагати один одному. Якщо ми будемо це робити, це буде топчик. І тут на ротації, по ситуації, там будемо дивитися, хто буде приходити перший. І, до речі, тут middle на цій мапі досить небезпечний для ротації. Ми маємо розуміти, що якщо ми починали тут і атака йде на А, то іноді от кахель — це гарна зона для люркерів. От, ми маємо завжди її очікувати. Отут люркеру буде дуже комфортно прийти і когось зловити. Тобто, якщо ми починаємо таким чином, то має бути обережна ротація, ми маємо її відчувати. Іноді навіть така ротація буде швидше. О, це такий дефолт, так? А, також от ми другим піком будемо казати таким піком, де так само структура, я тільки буду на Харборі, а Хупер буде на Скайсі, а не на Фейді. Ну і тут, до речі, зі Скайкою буде ще легше в діфенсі починати, тому що разом з Астрою можна просто почати під, ну, наприклад, там, там якусь таку флешку і зрозуміти, є хтось чи ні. Якщо хтось файтиться, то просто, типу, можна дати вже другу і під неї пікнути. І важливо колити флешки, бо якщо я Астра тут, мені важливо розуміти, що от ця флешка, коли, коли вона підірветься. От. Типу, даю ближню флешку, бам, даю дальню флешку, бам. Якщо Хупер ти зможеш це комунікувати, буде супер. Даю ближню флешку, бум. Астра пікає, також ви пікнули, пофайтились, там, відійшов, зв'язав абілки. От, це щодо А. Ну, щодо Б також будемо продумати. Я іноді е, буду починати з того, що буду давати отакі приколи, там різні, буду шукати такі стінки, ми будемо під них іноді грати. Окей, е, тут по дефолту поговорили, так? Давайте я трошки приберу абілки, щоб... Тобто ми втрьох тут створюємо, я буду колити, і ви вдвох маєте займати контроль. Потім, окрім цього, у нас буде switch. Switch що таке? Так, от є дефолт, а є switch. Switch – це коли ми міняємо своїх опорників. Тобто, коли ми е, ставимо Астро сюди, І залишаємо тут Чембер. Чембер тут може грати, у нього буде трапа така пасивна. Тут також неважливо, яким піком ми граємо, але все одно Хупер починає з того, що він дає абілки і допомагає Чемберу зайняти цей простір. Я буду при цьому, скоріш за все, взагалі грати десь тут. Що тут тоді треба робити Астрі? В цьому раунді треба дати smoke на middle, щоб вони боялись мідла, і просто намагатись зачекувати тут. Це може бути індивідуально. Спочатку не просто, але насправді це досить ок. Тобто ти кладеш абілки, даєш smoke, smoke, йдеш сюди, слухаєш, що відбувається, і стрибочечками. От. О, взагалі ідеально в цьому раунді на Астрі. Якщо, е, ну, може, в принципі, це буде важкувати через те, що багато абілок, але... Так, в принципі, в цьому раунді ти можеш тут не ставити зіроньку, а заїза... е, мати одну реактивну, а почати раунд з того, в свічі, що ти даєш smoke-smoke, і тут fake smoke, щоб вони боялись, так? Для чого fake smoke? Для того, щоб якщо вони починають... А, ну хоча пофіг. Ні, не треба тут fake smoke, вони все одно не встигнуть побачити. От, то я тебе трошки на цей. Не треба тут fake smoke. То так само починаєш, просто даєш сюди завжди зірку. Якщо в дефолті ця зірка, вона лежить і не завжди юзається смоком, я буду просити тільки іноді, то в свічі завжди давай цей smoke. От. І починай собі тут, у тебе є як мінімум одна зірка, може іноді дві. І ти просто чекаєш собі. Якщо тебе там відганяють, то потім, наприклад, ти можеш завжди там, ну, з таймінгу вже там дати тут smoke, пограти навіть шорті близько, от, мутити навколо, і вже прийде, прийде ротація. А, або якщо на тебе прям швидко залітають, відходь сюди, це класний куточок, щоб грати. Ну, або також нормальний варіант відходити сюди за стовп, за ділдо, і мансити тут, бо точно буде приходити ротація і тобі допомагати. Скоріше за все, в таких випадках, якщо ти граєш тут, я прийду сюди, буду спамити флешки і допомагати тобі файтити одну з зон. Тобто, наприклад, обидва файтити ліво, я прикриваю право. Якось так. От, це наш switch. Знову завдання залишити чембера і відійти і грати таке макро. От. Якщо ми можемо контролити глибше, контролимо, якщо ні, то ні. В цьому раунді Рейза може починати тут, також послухати, сейвити хаєшку. Тобто Рейза катає тут для того, щоб сейвити хаєшку і е, реагувати з нею. От, switch ми починаємо от так от. Я тут буду починати ще й з того, що, напевно, буду вам якийсь Можемо зробити так, що тут в цьому раунді, наприклад, зірка тут і ставиться, щоб у блискавки було дві зірки, а я просто буду давати сюди stun, якщо буде будь-який двіж. Або взагалі буду починати тут з вами третім, отак от. На дистанції трошки постояв. Якщо нікого нема, відійшов. Я буду сюди відходити, сюди буде відходити фейда, якщо нікого немає, і ми залишаємо. І третій варік — це е, ми робимо е, тему, яка типу, типу middle fight. Middle fight, тут ми забуваємо повністю на B. Під цю флешку, е, під цей smoke, Різа заходить сюди і шукає. Е, я от думаю, що ми можемо ще зробити так, що я можу почати тут. Наприклад, зробити так, що тут на шифті приходить Рейза, пікає. І далі ми можемо йти і прямо файтити сюди. Наприклад, Праулер може заїхати в всю сторону. Звідси також може заїхати отакий от ревільчик, який допоможе Чемберу чекати типів, хто грає в smoke. А ми звідси з блискавкою можемо також запушити, бо я можу дати тут пробивний, можу дати флешку, і ми можемо запушити прям А, тобто такий А push плюс main, будемо грати по ситуації. В цьому раунді е, це у нас це у нас middle def, типу того. Ну, або просто ми, типу, два middle. Ми, я буду, я буду казати, іноді я буду тут третім, а блискавка буде грати пасивно. Іноді, може, я прийду сюди, і, допо- і, і ми взагалі залетимо сюди. Якщо що, ми ретейкнемо. Це от така от буде структурка по діфенсу, подивимося, як воно буде виходити, і будемо комунікувати. Так що основа — це дефолт, пошукайте собі опції, які ви хочете робити, і ми їх трошки обговоримо також, щоб ви розуміли, що, яка у нас структура по грі за захист.